Варіатор – це безступінчаста коробка передач, загально прийнята варіатор. Він є одним з підвидів автоматичних коробок передач. Його часто встановлюють на легкові автомобілі. Розглянемо пристрій варіатора на типовому прикладі. В основі лежить сам варіатор, пристрій, який передає крутний момент і здатний плавно змінювати передавальне число без фіксованих значень, завдяки чому варіатор вибирає передавальне число найбільш оптимальним чином. Найбільш поширені варіатори складаються з двох конічних шківів, ведучого і веденого. Спеціальний ремінь або ланцюг використовується для передачі між шківами. При цьому сталевий ремінь збирається з безлічі ланок. Для зміни передавального числа кожен зі шківів виконаний з двох дисків. Один мобільний і один нерухомий. Рухомі диски рухаються за рахунок подачі або відведення масла з порожнин за ними. При переміщенні дисків ремінь переміщається або на внутрішній, або на зовнішній радіус шківів. Передавальне число буде залежати від різниці в радіусі веденого і ведучого шківа. Наприклад, тепер ведений шків обертається швидше, ніж ведучий, а в зворотному положенні ременя він обертається повільніше, ніж ведучий шків. Для правильної роботи рух рухомих дисків має відбуватися синхронно, щоб ремінь постійно був натягнутий і не ковзав. Для включення задньої передачі необхідний додатковий механізм. Для цього, як правило, використовується однорядна планетарна передача, яка відповідає за одну передачу переднього ходу і одну передачу заднього ходу. Розглянемо цю версію. Тепер ми бачимо просту однорядну планетарну передачу, в якій зубчаста шестерня завжди обертається при працюючому двигуні. Зусилля на ведучий шків не передаються. При включенні передньої передачі обертання зубчастого вінця продовжується і додатково підключається сонячна шестерня. Зусилля передається далі на ведучий шків.
При включенні задньої передачі зубчастий вінець також обертається, але водило зупиняється. Зусилля передаються далі, але вже зі зворотним обертанням. Давайте розглянемо планетарний редуктор в поперечному перерізі. Підключення сонячної шестерні і зупинка водило здійснюється за допомогою пакетів фрикційних пластин, які стискаються і сполучаються спеціальними поршнями при подачі масла в порожнини під тиском. У сучасних версіях часто зустрічається планетарна передача з двома швидкостями вперед, що дозволяє не використовувати крайні, найбільш навантажені положення ременя і робить варіатор більш надійним. У нашому онлайн-відеокурсі ви знайдете більше інформації про будову автомобіля.
Загальна тривалість понад 3 години.
Посилання під відео. У ролі зчеплення в варіаторі можуть бути різні варіанти. Наприклад, ті ж планетарні муфти можуть взяти на себе і роль мокрого зчеплення. Але найчастіше додатково використовується гідротрансформатор. Інші варіанти зустрічаються рідко. Управління варіатором здійснюється за допомогою гідравлічного приводу. Точніше, корпус клапана з солоноїдами буде направляти потоки масла до варіатора, планетарних муфт і гідротрансформатора на основі керуючих сигналів ЕБУ на основі показань датчиків. Необхідний тиск масла нагнітається масляним насосом, який всмоктує масло з піддону через маслоприємник, де знаходиться фільтр. Відзначимо, що в коробках передач з гідравлічним управлінням відбувається сильний нагрів масла, в першу чергу від гідротрансформатора, в зв'язку з чим необхідно охолоджувати масло, наприклад, за допомогою невеликого теплообмінника, в який подається охолоджуюча рідина і підігріте масло. За теплообмінником може бути встановлений ще один фільтр для очищення масла. Режим паркування, як і в більшості випадків, виконується за рахунок механічного блокування.
При цьому колесо фіксуючої шестерні знаходиться прямо на конусі варіатора.